До ефіру долучається Ігор Романенко, засновник благодійного фонду Закриємо небо України, генерал-лейтенант у відставці. Пане Ігоре, вітаю вас. Доброго ранку, наших глядачів добре, пане Ігоре, Чи можна говорити, що нинішній втрат рівень втрат для Російської Федерації є критичним з погляду якості особового складу? Критичний вряд чи, на жаль. В цілому безумовно, можна відмітити, що це впливає на стан Збройних сил Російської Федерації, але щоб переросли до ступені критично, поки ще ні, на мій погляд, бо росіян якби балансують ну, завдяки по кількості тих військових, які вони поступають, постачають Збройні сили щомісячно, і нашим оборонцям вдається їх знищувати. Тобто на поточний час такий баланс, який дозволяє сприймати всю ситуацію зброю з боку сил оборони України, щоб кількість військових в Росії на фронтах не збільшилась. Якість зменшується, але не ступені критично. скажемо, тому що вони не встигають з одного боку готувати. І постачати, а з іншого боку, ті, хто вже воюють, і все-таки вижив, вони мають досвід ведення війни, а він багато чого вартує в будь-якій країні, будь-яких збройних силах. І тому треба відноситися до, скажімо, кількості якості військ ворога об'єктивно, щоб краще опрацьовувати питання, підходи щодо знищення їх. Ну, як це наші проводять на фронтах. Пане Ігоре, а скільки ще Росія здатна витримувати такий рівень втрат без оголошення мобілізації? Питання у тому, що Путін не оголошуючи мобілізацію загально, тобто, не вводячи фактор дестабілізації соціальної в країні? Він цього дуже побоюється. Знаходить шляхи щодо поповнення, це і внутрі країни. Хоча ситуація погіршилась, тому що великий дефіцит бюджету був у 2025 році, тому що порівняння з попередніми джерелами творч цих грошей нафта, газових і інших кровавих, на яких вони ведуть війну. Все ж зменшується, і тут впливає і санкції і багато що інше. Санкції як наших союзників, так і вперше санкції, які накладають сили оборони України, які наносять відповідні удари, але так ще інакше, вони вводять розшукують організаційні питання, тобто призивають молодь, яку по їх законодавству вони не повинні задіяти потім на неї, наприклад, тиснуть і Переводить її на контрактників, вводить додаткове призови в ході року, а не так як двічі чи якось вони робили. Тобто знаходять поки ще такого роду внутрі своєї держави, прийоми всякі, а ким-то активізують діяльність щодо е, значить, закупівлі громадян по всьому світу в своє військо. і, от, наприклад, по втратам навколо Покровська Показують, що там дуже багато було знищено чи частково і захоплено в полон саме іноземців, з якими працюють відповідні структури Російської Федерації. Пане Ігоре, а де Росія купує найманців? З яких країн найбільше зголошуються їхати на війну? Фактично, це по всьому світу. Ми бачимо, що і африканці. Є потім даже зйомкам, ми знаємо, як це робилося з північної Кореї, які залучалися, але зараз повернулися на скажем Допомога Російської Федерації більше по техніці, тобто і по балістичним ракетам і по боєприпасам, хоча вже вичерпана Північній Кореї, яка десятирічними готувалася до війни, боєприпаси, наприклад, для артилерії, але все ж. Це Латинська Америка. Ну я не хотів би десь говорити про тих, де там більше менше, але це ну, дані, які вражають, що це чути не більше сотні країн, з яких вони набирають. Ми знаємо останні посил, хоча кубінці закрили, відносно того, що набрати в найближчий час там. 20 тисяч і довести поступово чи до 100 тисяч. Ну це такі плани. Ми знаємо, що у росіян багато було різних планів, але мало з яких було втілені по суті по часу з бідлайдами і таке інше. Але цей напрями опрацьовують. Хоча чому ще більш вигідне іноземці, незважаючи на те, що це потребує більше підготовки і таке інше. Тому що. Якщо вони втрачають життя своє там, то не приходиться проплачувати їх сім'ям, ну і таке інше. І це відрізняє від громадян Російської Федерації, що це накладає додаткові витрати. А ми бачимо, що навіть в не прийшли до такого стану, що вимушені вони показувати ці втрати їх з блогери. Безумовно, вони не відповідають дійсності. А зовсім недавно говорили про те, що втратили втратили вісімсот тисяч. В цілому, хоча відомо, що наш генеральний штаб показує мільйон двісті і вже більше, тобто використовується різні прийоми органістівни по поповненню у них, а їх треба відрізняти від прийому пропагандистських, яка які діють ну в російській пропаганді, показуючи, що що у них все гаразд і СВО іде за планами. Хоча які плани, якщо порівняти що. Термін введення ці СВО більше, ніж Друга світова війна, етап чим велика вітчизнена війна, етап Другої світової по російській, і але результатом ще порівняти дуже важко. І пропаганді російська дуже важко пояснювати це Ну, але незважаючи на це, цей механізм він працюває, продовжує працювати. Пане Ігоре, говорячи про іноземний контингент, запитаю про війська північної Кореї. А чому Путін на вашу думку не ризикнув використати, привести ці війська на тимчасово окуповані території України, а використав лише їх на Курщині? Тому що це він намагається на вагітки дати що це даде, які будуть для нього перешкоди і проблеми. Так от, в оцінки міжнародним підході проблем в такому випадку буде все ж більше, ніж то, що буде досягнуто, і тому він поки ще на це не йде. Ми ж бачимо, що по переговорам скажімо, зупинені ведення бойових дій, значить, вихід на перемір'я. Наші він підтримує будь-які підходи пов'язані з тим, щоб показати себе миротворчим, знижити тут потенціал України в боротьбі за переход до миру, і на різних етапах це по-різному, наприклад, впливає на Трамп, який зовсім недавно заявив, що він бачить, що Російська Федерація більше готова до виходу на Якісь документи стосовно миру, чим Україна? Ну тут важко як би коментувати, хоча цим займатися треба, і показувати американцям, яка велика різниця від тим, що з цього приводу вити президент, і те, що об'єктива об'єктивно має місце на сам правди. А ви як думаєте, це така чергова спроба тиску на Україну? Тиск відбувається постійно. Використовують різні методи від військових, політичних, скажем, і ну на жаль, з боку росіян, і на жаль, з боку наших союзників навіть стратегічних союзників, такі як і американці. Ну Трамп поспішає, тому що у нього там скандали внутрішні треба долати, треба піднімати рейтинг. І поки він так сказати відновлюється зв'язку з тим, що він а, значить, провів в Венесуелі, те, що він став впливати по захопленню а, суден танкерів, а, значить, тан тіньового флоту, те, що він готує, скажем, операцію по Ірану, а, це все спрацьовує, тому що він орієнтується, і слава богу. і... Громадянам американським виборцям, які більше 60 відсотків підтримує Україну, і Трамп не може це ігнорувати. Тому, не зважаючи на так періодичний такого роду відхилення, як останній час, що там Російська Федерація більше готова, він вимушений ураховувати такий стан. Ну і коригувати свою поведінку, тобто там крок вперед і два кроки назад. От я би так. Характеризував е, лінію поведінку, е, а час уже йде, уже ж не те, що там доба, яка вісіна, там тиждень, місяць. Ну все тут опять таки по путінську, як вони там е, планували за скільки захопити Київ Україну, і таке інше, так е, Трамп намагає все показати, яким чином він вирішити там дев'яту цю війну, але е, ну то важко розшукати вісім попередніх, але питання не в тому. А питання в тому, що е, признає, що це найбільш складна, чим він собі уявляв, і тому е, треба проще е, простіше йому шукати причину е, саме в Україні, чим в тому, що дії його з цього приводу не рішути, не рішуче, що він дуже знаходиться під великим впливом. Путіна особисто ми це бачили по анкорішу, ми це бачимо по телефонним разбом, які відбуваються. А Путін шукає нові підходи впливу. А і з останнього, наприклад, щоб комісії сформували, там і групи, які будуть приймати участь відносно майбутнього венесуельської нафти. Нафти Радович, які по залежам Більше в одній Венесуелі, чим Російська Федерація і Саудовська Аравія, спільно Аравії Розумієте? І росіяни бачать те, що відбулося, хочуть остаточно не втратити ці кошти, яку відомо куди б вони повитрачали. Тому розшукують, щоб Трампа тиснути на нього будь-як, щоб купувати його за рахунок. Перспектив, скажем, бізнесових в даному випадку нафти, залучення до Арктики, значить, тих копалень, які там є. Перспектив, ну чуть ли дружнього каналу між Російською Федерацією і Аляскою, Багато всяких прожектів проєктів, вони ізгаляються, Не знаю, що чого придумати, щоб вплинути на Трампа і щоб він. Не тільки зовні якби робив такі заяви з того, що Росія ближче готова до миру, наприклад, чим Україна, але дотримувалася скрізь такого підходу. А ми говоримо про те, що об'єктивні обставини ведення війни так чи інакше, але впливають на Трампа і довертають його до цих об'єктивних обставин, і до лінії поведінку, яка б відповідала їм. А тут саме інтереси України, Європи, а значить безпеки світової пані граю. Вдячна вам за вашу аналітику. Ігор романенко, засновник благодійного фонду Закриємо небо України, генерал-лейтенант у відставці.